Чи готові ви платити за українські канали, чи ні?
Особисто я? Ну, як патріот готовий. А скільки? А скільки коштує такі?
Ну, там невелика сума, гривня, дві, ну, там ще точно і немає.
А, ну, я тільки за. Треба ж розвивати, не тільки дивитися ті передачі, що там серіали ті російські, треба дивитися, щось і наше, історію, щоб не питали люди, чому називається вулиця Чучупаки, бо люди не знають, що це таке навіть.
Та ні, напевно, не готова.
Не готові, чому?
Ну, тому що вже такі платежі, що дуже складно платити за все. Можливо, будемо відмовлятися від каналів.
Угу. А скажіть, а за які ви українські канали б готові були платити гроші якісь?
Ну, дуже цікавий, мені подобається канал 1+1, канал ICTV і український канал Україна.
Не користуюсь телебаченням. Телевізор, в принципі, не дивлюсь.
За українські готова, да, платити там за 112, за 24, наприклад, да, там ці канали.
За український канал.
Ну, 1+1. Так. Ну і наші місцеві канали, да, вони ж теж будуть платні.
Готові. Ми ж за кабель не платимо. Ще щось добре.
А за які саме? Ви б готові були докласти гривню, дві?
Може, за Україну. Та й Ганапольського каналу.
Ви дивитеся польське телебачення?
Ні, Ганапольського, Ньюван дивлюсь.
А, я зрозумів. Ага.
Хороший канал. Та Інтер.
А за місцеві готові були б платити?
Ну, не знаю. Місцеві вони ж дублірують в основному все.
Це канали іноземною мовою лише. Ну, тобто, це те, що корисно, це те, що для самоосвіти, а те, що для інформованості і для збереження громадянського суспільства, я вважаю, що недоцільно платити.
Окей, а хто має фінансувати тоді ці канали?
Держава. Тобто, ну, на мою думку, канали і так заробляють достатньо. Тобто, це, як то кажуть, entertainment, так, на якому можна дуже багато заробляти. Всі шоу, всі програми, всі передачі, вони мають дуже високий прибуток. Тобто, і, на мою думку, саме вони повинні платити.
А за які канали, от, що які вам подобаються, за які б ви готові були там доплатити якусь гривню, дві, три?
Ну, я думаю, що Україна. От, мені більше він подобається. Ну, 1+1.
Піксель Мі і Мегаканал.
Ху-ху-ху-ху-ху. ICTV, СТБ, ТЕТ. Все.
Значить, 112 перший, ваш канал будемо оплачувати, місцеві канали будемо оплачувати.
Ну, мені, наприклад, подобається ICTV. От часто дивлюся, це перше громадське наше телебачення, воно таке ЮА1, так, потім, ну, ТСН, п'ятий канал, там багато різних таких політичних, треба ну, бути в курсі подій, які відбуваються в державі.
ЮА перший, так?
Так що, ну, якось так.